Вправа 1255. Накресліть тупий кут і проведіть з його вершини промінь так, щоб утворився прямий кут. Скільки розв'язків має задача? Ну що ж, давайте починати. Отже, давайте накреслимо тоді тупий кут. Ну що ж, беремо тоді лінійку і креслимо. Я один промінь накреслю горизонтально для зручності. Так, ось він. Ну, а інший промінь, беру довільно. Проводимо ще один промінь. Так. Ну і давайте їх підпишемо. Нехай це в нас буде кут А, О, Б. Гаразд. А тепер сказано, що проведіть з його вершини О промінь так, щоб утворився прямий кут. Ну, перший варіант, я думаю, що очевидний. Я візьму іншим кольором зараз нарисую, поставили лінійку. Ну і візьму, наприклад, зеленим кольором. Ось накреслив я промінь. Нехай це буде промінь ОС. Так, і тут у нас утворився прямий кут. Ну і ще є один розв'язок. Ми можемо ще перпендикулярно до променя ОС провести промінь. Давайте я візьму, наприклад, хай буде червоним. Отже, перпендикулярно, якщо у вас є косинець, скористайтесь ним. А я скористаюсь своєю лінійкою. Ну і проводимо промінь. Ось він. Нехай це буде ОД промінь. Так? Тобто у нас тут є прямий кут. Значить, ось він раз. Ну і ще один тут є прямий кут. Це ось такий. Є? Ну що ж, записуємо тоді. Скільки розв'язків має задача? Записуємо задача має два розв'язки. Ну що ж, ось таке завдання про різні види кутів. На цьому вправу завершено.